Є друге вчення, яке говорить те, що говорить апостол Павло, що ви маєте дбати те, що ви чуєте, щоб ви не відпали. Хтось скаже, ну що ти, брат, таке говориш, як можна відпасти? Тому що Ісус сказав, ніхто вас не вихопить з моєї руки. Так же ж написано. Значить, хто сильніший за Бога? Хто мене вихопить з його сильної руки? І все послання до євреїв. Апостол Павло повертається до прикладу євреїв, які вийшли з єгипетського рабства. Там є три епізоди, які кожен з нас повинен зважати і приміряти до себе. Перший епізод, ви пам'ятаєте, що Бог сильною рукою, чудесами і знаменами виводить свій народ з влади фараона.